Разом не гайдамаки шлем вітання в небокрай.
Наші хлопці вже готові захищати рідний край.
І дівчата в нас красиві.
У нас гаряча вдача.
Виховання патріотів – ось наша задача.
В козацькому гурті зібратися раді.
І жити готові по честі, по правді.
Любити народ свій, його захищати.
І землю свою на весь світ прославляти.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
З давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, і здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх, неозорих степів, живе працьовита і чесна родина. Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливий твій вільний народ, прекрасна моя Україна. Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер і нікому не скорився.
Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати. Хто захотів навіки з колін устати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою стражденну неньку Україну. Прошу, Господь, благослови.
Матінко рідна, наша Вкраїно, доле звитяжна, пісня єдина, разом з тобою радієм, зростаєм, тебе, наша мила, в піснях прославляєм.
Від матері до доні, від батька і до сина, воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста, свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми ликом шиті З нами сила роду.
Нема на світі України без хвиль могутнього Дніпра, як українця без калини, без солов'я і рушника.
Народ, що рік при бурі й сонці, віддав землі, як мати доньці.
Всі сили, працю і любов.
Щоб Україна знов і знов росла, цвіла.
Щоб твердо стала на шлях, який собі обрала.
І в незалежному житті долала всі шляхи круті.
Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава!